Чому саме спортзал, чому ми займаємося в спортзалі? Ми вважаємо, що націоналізм не може просто існувати без спорту. Спорт – це як один із засіб виховання духу, гартування характеру, гартування тіла. Тіло, як ви замітили, я сказав лише в останню чергу, оскільки в спортзалі не так гартується тіло, як самий дух націоналіста. Тобто, коли людина ламає себе щодня на своїй тренуванні, сам себе доводить до певної межі, тоді в нього оця така моральна критерій, моральний такий дух зростає. І тому боротися з реальними ворогами в житті йому стає набагато простіше. До того ж, ми займаємося в залі, тренуємо своє тіло, м'язи, для того, щоб ми могли дати гідну відсіч ворогові в разі небезпеки чи нам, чи нашій країні, нашому місту. Наші тренування вже проходять більше 4 років. В цьому залі вперше ми тренувалися бойовим гопаком. У нас був тренер, але так сталося, почали бути події на сході країни, він пішов служити в армію, і нас не було кому гопаку цьому тренувати. І потім ми вирішили, ну, раз вже є спортзал, щоб це не западало, ми почали проводити підготовки більш по загальному фізичному напрямку. Потім вже стали до нас приходити хлопці, які чимось швидше займалися, хтось в тренажерному залі, хтось боксом, кікбоксингом. І ми почали наше тренування вже більше розділювати. І в нас почала вже на постійній основі діяти секція з тренажерним залом і також секція по боксу. Тренування у нас проходять регулярно понеділок, середа, п'ятниця о 18 годині. Ці всі тренування проходять абсолютно безкоштовно. Тобто, якщо ви десь там нас побачили, знаєте, що ми займаємося, просто шукаєте зв'язок зі мною і можна просто абсолютно безкоштовно тут займатися. Єдина вимога, у нас діє тут сокільська дисципліна, сокільський статут. В цьому залі не можна матюкатися, розмовляти російською мовою, слухати російської музики, принижувати побратимів. В цей зал лише приходять люди, які мають патріотичне усвідомлення, мають якісь засади націоналізму. Ось такі люди в нас безкоштовно займаються. Якщо у нас є певні порушення, перше ми робимо усні зауваження, якщо до цієї людини не доходить, тоді ми вже виганяємо з нашого залу. Але хочу сказати, що до цього таких інцидентів у нас не було.
Саме кількісно, ну, тренування проходять, ну, так як сьогодні, в принципі, бачили. Популярністю воно користується, звісно, бо це безкоштовно. Не кожна людина може собі дозволити купити абонемент в зал чи записатися в секцію, де потрібно гроші платити. Звісно, тут умови такі дещо спартанські, не вистачає, можливо, тренажерів, обладнання, але, ну, це в процесі роботи компенсується і цього просто не замічається. "Сокіл" у Кам'янці-Подільському взагалі заснований під час революційних подій на Майдані. Першими діяли як молодіжна свобода. Але з часом ми зрозуміли, що ми хочемо такого більш своєї самоврядування. І саме на Інститутській, побувавши у цих боях, ми з побратимами, зокрема з Крайняком Сергієм, Ігорем Гуменюком, вирішили заснувати Кам'янець-Подільський осередок. До цього вже осередок по всій Україні діяв, і ми вирішили зробити ще таке щось аналогічне в Кам'янці. З часом, з цими всіма подіями, наша організація користувалася певною популярністю. У нас люди нові приходили, відходили. Ну і так як зараз продовжується тренування, так і ми тренуємося. Для чого взагалі ми проводимо такі мандрівки, вишколи? Комусь може здатися на перший погляд, що ми це проводимо просто там, щоб відпочити, чи вийти, чи вдома, щоб не шаритися. Насправді зміст цих походів набагато глибший. В цих походах основне, що робиться, це в сокільців, людей, патріотів, націоналістів гартується характер. Саме характер є такою рушійною силою саме в українському суспільстві, в українському націоналізмі. Без характеру нічого не можна зробити. І цими походами ми гартуємо характер. Деколи бувають походи, що ми подолаємо там більше 100 кілометрів за похід. Одні бувають такі, що там йдуть певні природні перешкоди, такі як дощ, гроза, град, а ми в поході. Тобто йдуть така психологічна складова, коли люди готуються до певного виклику, до такого, щоб загартувати себе. "Сокіл" підтримує повністю націоналістичну ідеологію. Ну, всі наші члени є патріотами, хто вже таки більше з нами часу проводить, вони вже є націоналістами.
Ми просто розуміємо, для чого це все виховання. Ми розуміємо, що без якогось одного стержня не можна збудувати просто країни. І ми цей стержень вважаємо націоналізм. Я просто не розумію, як людина, яка не має почуття любові до своєї країни, може щось цій країні зробити. Саме всеукраїнське є взагалі рота «Соколу». Була рота «Соколу» в Карпатській Січі, але буквально днями їх вивели з передової. Вони утримували позиції біля Донецького аеропорту, Пісків. І так сталося, що вони стали таки, <laughs> знову ж, нашій владі непотрібними. І ці контракти, що вони мали, їм предложили замість того, щоб тримати зброю в руках, стати польовими поварами в лазні, там щось допомагати. Ну, звісно, ми з цим не могли погодитися і нас вивели наших хлопців, нашу роту вивели з передової. Саме в Кам'янці теж багато хлопців приймало участь в антитерористичній операції, багато наших членів пройшло схід у вигляді волонтерів, всіляко старалися допомагати нашим побратимам. Ну, кожному своє, хтось може захищати країну зі зброєю в руках, а комусь більш підходить там збирати ті самі труси, шкарпетки, продукти харчування хлопцям. Тобто кожен з нашої організації пробує зробити хоч незначний, але таки внесок у російсько-українську війну.